Вітаю всіх на каналі Халявщиця. Дякую, що завітали до мене в гості. Зараз я знаходжуся на складі, де знаходяться палети із товарами із Амазону. Це загублені посилки або повернені посилочки. Вони потрапили в Україну і нарешті я можу показувати вам дуже класні розпаковки. Скажу відразу, що цей товар продаю не я, тому що це не мій товар. Мені дають можливість тут познімати для себе контент. Ну і, звісно ж таки, моя подяка – це посилання в описі під відео на їхній профіль, де можна це все купити. А також ці всі товари тепер можна буде придбати у вигляді боксика і зробити цікаву розпаковочку навіть в себе вдома. Кожен боксик складається із різноманітних товарів, там може бути щось для кухні, дитячі іграшки, якісь кріплення, ручки, крани і так далі. Ну, дуже багато всього. А що саме, ви можете подивитися по моїх відеороликах, тому що дуже багато товарів я показую в оглядах. Якщо вам подобаються різні розпаковочки, то запрошую вас підписатись на мій канал та підтримати це відео своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Що ж, я покажу зараз, що відібрала, і це все буде, певно, розділене на декілька відео, тому я його розбиваю також на декілька частин. Дивіться, скільки тут всього я набрала, навідбирала. Зараз буду це все перевозити, ну і розпаковувати вам там, де є світло, тому що дещо буду підключати. Так що залишайтесь зі мною, буде дуже-дуже цікаво. Давайте розпочнемо наш огляд із чогось такого незвичного. Не знаю навіть, що це таке, і дуже тісно це все запаковане, хоч би його було потім повернути назад. Але це щось поролонове. Дивіться, що це таке. Це якісь поролонові підкладки, чи то на якісь стільчики, чи куди, але вони такі досить непогані. Бачите, їх тут дуже багато. Я чомусь думала, що це, можливо, якесь покриття, знаєте, на якусь лавочку, але, як бачите, тут щось таке на табуретки або на стільчики. Наступне у нас це ось такий якийсь гаджет.
Так, ось так він виглядає. Є інструкція, але, звісно ж таки, не на нашій мові, якісь кріплення. Ось так це все всередині виглядає. І зараз я подивлюся, що в нас тут. Угу. Тут у нас адаптер для цієї речі. Я, певно, тут підпишу пізніше, що це, подивлюся в гуглі, бо дійсно не зрозуміла, якась ніби ванночка. Ось це виймається, тут нержавійка. Досить цікаво, є ввімкнути, вимкнути і таймер. Що ж в нас тут далі? Дивіться, тут якийсь чи то підсвічник, чи це у нас іде склянка. Я би сказала, що це йде якась склянка, дуже-дуже красива. Ось так вона виглядає всередині, і ви знаєте, вона об'ємом велика. Я би сказала, що на п'ятсот мілілітрів десь так. Знаю, що такі склянки є ще, певно, їх буду відкладати в сторону. І, до речі, їх дійсно можна використовувати як підсвічника, як і як склянку, і як вазу, на що у вас вистачить фантазії. Далі у нас тут якась поличка. Бачила, що їх такі продавали. Бачите, ось ця частина виїжджає. Зараз я її відкрию і покажу вам. Дивіться, як це все красиво виглядає. Ця поличка пластикова, але кріплення ось ці всі металічні. І, як бачите, дійсно, частина її висувається. Прикольненька. Я таку схожу купувала собі для ванни, але вона не висовується, вона тільки стаціонарно стоїть. А це дуже класно, чорного кольору.
Так, присунула сюди ближче сам ящик. Хочу показати вам ось такі, можна сказати, папочки. Я думаю, що це папки для творчості дітей. Пам'ятаєте Пікачу? Мені здається, покемонів пам'ятають усі, ну, особливо наше покоління. О, дивіться, це іде альбом для колекціонування якихось наклейок, фантиків або чогось такого, карток якихось, можливо. У вас діти колекціонують, і така папочка є дуже прикольна. І їх, до речі, є досить так багато. Я всі не забирала, але їх ось досить багато є. Далі, тут дуже багато є ось такого кріплення. Тут є ось кріплення на ці вішаки. Тобто ви можете прикрутити собі до стіни, щось вішати сюди, а ось так от керувати, для прикладу, якимись додатковими рушничками або халатами домашніми. Таких у нас тут раз, два, три і чотири штучки. А ось це дуже крутий гаджет для тих, у кого чоловіки їздять десь далеко, і в основному ви їм даєте їсти. У них немає ніяких плиток, є тільки автомобіль. Зараз я вам покажу, що це таке. Це, коротше кажучи, ланчбокс із можливістю підігрівати від прикурювача автомобіля. Ось тут лоточок металічний, він також виймається, його можна мити, будь-що з ним робити, зберігати в ньому. І це все тут підігрівається. І зараз відкриємо там, де мають бути столові прибори. Їх, на жаль, тут немає. Ну, тобто не повна комплектація, але в основному, що тут ще мали бути столові прибори, або можна їх сюди покласти. Ось тут іде зарядка. Ось такий цікавий. Далі у нас тут маса кульок. Дивіться, яка кількість тут кульок. Вони йдуть невеличкі, ніби попригунці, різнокольорові, в кого діти полюбляють таке. Знаєте, я бачила, люди ставлять манеж і туди насипають різних дрібних іграшок, щоб дитина перебирала і гралася. Звісно, потім це все валяється по будинку чи квартирі, але е, дітям ось такі іграшки дуже-дуже цікаві, особливо в маленькому віці.
Далі у нас тут дозатор для мила. Може бути дозатор для будь-чого. Тут є подовжувач ось такий. Ось так це все виглядає. Це ставиться на мийку. Вірніше, під мийкою ось цей дозатор кріпиться. Тут, бачите, є простір на стільницю. І ось такий є дозатор. Наступне це дуже цікава річ для дівчат та жінок. Це ось такі накладки на груди. Знаєте, коли ви не хочете бюстгальтер одягати, то можна скористатися ось такими накладками, щоб не було нічого видно під вашим одягом. Є вони в чорному кольорі та в бежевому, розмір ес ем. Так, давайте подивимося, що в нас ось тут. Дуже цікаво. А, я знаю, що це. Я в попередніх відео, пам'ятаєте, показувала захист машини від сонячних променів. Це коли на лобове скло із середини машини а, стелять, ну, такий ось захист, щоб машина всередині не прогрівалася. Наступне в нас це щось таке цікаве. Зараз ми відкриємо. І е, таких ось коробочок знаю, що є чотири штуки. Я, певно, зараз зупиню відео, подивлюся, для чого вони саме йдуть. Тому що це шини для якогось велосипеда, тільки для якого не зрозуміло. А можливо, я вам зараз вставлю просто фото, для якого це транспортного засобу. Бачите, вони йдуть в комплекті по одній штуці і комусь їхало саме на два колеса. Так що це до велосипеда шини. І є їх декілька упаковок, це не тільки цих дві, а є їх, потраплялось мені більше, просто я їх сюди на огляд не брала. Багато, думаю, подивлюся ось так. Давайте відкриємо ще ось це. Мені воно схоже на якісь, на якесь кріплення на дошку. Пам'ятаєте, я вам вже щось схоже показувала. І мені здається, що це кріплення йде на лавочку. Саме ось такого розміру, вона знизу кріпиться. І можна сидіти. Бачите, тут така антиковзаюча іде сторона, що на лавочці не повинна ковзати. І ось цей чохол Із серединку виймається, і це все можна попрати. Так, є одна в мене тут коробочка така, вона, знаєте, трішки потрепана, але мені цікаво, що тут всередині. Дуже схоже це на стерилізатор, знаєте, коли хтось займається манікюром, то дуже мені схоже це на стерилізатор. Якщо я не помиляюсь, то ця річ досить дорога. Яка, яка ця манюня красива. Так, температура. Зараз, так, це стерилізатор. Це стерилізатор інструментів. Не пам'ятаю, як його ще називають. Жаровня, не жаровня. Ну, загалом, тут все повністю викладається. А ця штучка також піднімається. Угу. Ось, дивіться, тут тена йде. Ось така частинка є. І можна в два ряди. Ось так. Вискладувати тут дзеркало, певно, для кращої дезінфекції. Давайте з вами подивимося цікаву розпаковку. Це пилосос. Я його відкривала, вже дивилася. Взагалі шукаю собі тут пилососа акумуляторного, але хочу, знаєте, з такими насадочками собі додому, щоб можна було чистити а, труднодоступні місця, дивани, ліжка і так далі. Поки що на такого не натрапила, але вже ось другий пилосос, який мені потрапляється. Я думаю, що їх буде ще досить багато. І так, у нас тут інструкція, як і завжди, є якісь кріплення, тобто його можна вішати. Сам пилосос, ось так він виглядає, тут фільтрик, колба, і ви знаєте, що він мені виглядає ніби БУ, а не новий. Тому що, бачите, хтось ним скористався і відправив назад. Зараз будемо пробувати його ввімкнути. Так, далі тут у нас є акумулятор. Так, акумулятор є. Є, до речі, додатковий фільтрик, щіточка є для чищення. Далі є адаптер для зарядки.
Так, тут у нас, ага, підставочка, щоб вішати. Далі щітка. Слухайте, це щітка пилососити ліжка та дивани. І в нас тут є щітка для труднодоступних місць. Ось така вузенька. І ще величезна щітка ось така. Рухається вона тільки ось так. Ну, це, певно, треба зібрати цей пилосос. Я зараз його зберу і побачимо. Є ось сама трубка. Ну що ж, давайте будемо тестувати. Так, кнопка. І зараз покажу вам, скільки тут бруду він зібрав на цьому коврику, хоча він на вигляд був чистий. Дивіться. Ось, бачите, скільки пилу він зібрав і бруду. Я взагалі здивована. Зараз я ще вімкну цей пилосос, покажу вам циферблат. Є перша потужність, друга і третя. Сама максимальна. Ще дуже зручно, що показує відсоток заряду. Коротше кажучи, пилосос мені сподобався. Я не знаю, думаю, що вони ще будуть потраплятися, тому що це не перший пилосос і не другий, який потрапився в цих палетах. Єдине, що деякі пилососи є без комплектації, тобто без зарядки. Потраплявся один пилосос, я його вам не показувала, але знаю, що він буде продаватися швидше всього від однієї гривні на Укрлоті. І ще декілька пилососів були з деякими нюансами. Буває, що немає насадок, буває, що не вся комплектація. В цьому, як на диво, то комплектація є вся. І саме головне, що є тут щітка для чищення е, самих м'яких меблів. Не знаю. Коротше кажучи, я цей пилосос хочу забрати собі.
Як думаєте, треба мені ще один дома пилосос чи не треба? Тому що я починаю думати, що мені треба все. Все, що я показую вам тут на оглядах, мені хочеться забрати, знаєте, так додому, але квартира не резинова. Я просто знаю, що такий пилосос мені був треба, бо на моєму білому стаціонарному пилососі немає щітки чистити меблі. Там ось така вузенька-вузенька зовсім щіточка, і її дуже довго треба пилососити всі матраси, диван. Ну це дуже багато часу затрачається, а тою щіткою, що пилососити підлогу, я явно нею не буду пилососити меблі. Тому виходить ось так, що для меблів мені треба окремий пилосос. Тим паче, що зараз вимикають світло і акумуляторний пилосос буде завжди в нагоді. Ось такі є ще тут сонячні окуляри, і вони не перші і не останні, що я буду вам показувати, тому що в наявності є досить-досить так багато всього. На цьому буду прощатися з вами. Зовсім зовсім скоро вийде наступна частина розпаковочок товарів із Amazon, тому чекайте наступні відео. І не забувайте, що ці всі товари можна придбати за посиланням в описі під відео, а ще дуже багато цікавенького і таємничого у секретних боксиках, які також там можна придбати. Тому посилання лишаю вам в описі під відео і до зустрічі в нових відеороликах. Всім па-па-па-па!